Це мені машинку дали волонтери. Ну, я шью військовим безкоштовно. А хто прийде, хто, хто скільки зможе, скільки й дає. Я не, не, ніколи не, не прошу грошей ні в кого, так що дякую їм, що вони мені дали машинку, бо я без машинки зовсім не можу. Я шить должна хоч коли, до часу ночі, коли до двох, коли просто шию. В Голій Пристані я працювала в домі престарілих, тринадцять років машин, шила там, а потім вже перейшла на санітарку, тому що важко сидіти було мені. Я завжди кидаю сало піджарене. Години дві. Поки фасоля звариться, фасоля довго вариться. Індукційна плита, і дуже, ну, важко було навчитися нею користуватися. Але нічого, все вийшло. Борщ готовий. Я почула вибухи. І чоловікові кажу, що це, війна? А він говорить, та ні, це, мабуть, дощ буде. Я говорю, ну, лютий місяць, який дощ. Вони в цей же день, вони вже були у нас в Голій Пристані, да. Ми на роботі були, а вони їдуть. А прийшли вони до нас в дом престарілих, в будинок престарілих, ну, мабуть, уже через неділі дві. Прийшли до нас і привезли продукти харчування, привезли медикаменти, це все російське було, понавозили. І сказали нам, що вони приїхали на два тижні, що, а можливо, і назавжди, це були їхні слова. А коли вони вже прийшли на постійно, директора поміняли свої, поставили, то я не працювала вже з ними, я поїхала. Вони там просто поставили начальство, почали свої керувати, а потім вивезли всіх наших підопічних, неізвісно куди. Ми поїхали двадцять першого квітня, це було мій день народження. Через Снігурівку ми їхали, а вже слідуючий раз, ну, слідуючий день вже виїжджала сестра, теж вона туди виїжджала з дітьми, то вони вже їхали через Запоріжжя, ми вже туди не поїхали. А через Василівку, так. Да. Ну, ми їхали сюди, тому що я звідси родом. У мене тут брати живуть. Приїхали сюди, зняли одну квартиру, пожили. Господарі там приїхали, сказали, що будуть жити самі в, цій, в цьому будинку. Ми переїхали на другу. Ну, в общем, дочка купила хату, і ми жили в неї. Я працюю там, де люди надають послуги соціальні, я прибираю там.
Ми як приїхали всі з Голої Пристані, так і тут і живемо. Куди нам їхати? Туди нема вже куди їхати, там вже все, все розбите. І нещодавно сусіди дзвонили, телефонували, сказали, що прийшли орки, зняли забор у нас. У нас там металопрофіль новий тільки поставили. Затопило дочки хата, криша на, на землі вже повністю, нема нічого. У нас вона зупинилася десь буквально за сто метрів до нас. Зупинилася вода. У нас не дійшла. Ми з чоловіком. Далі у нас є син. Один, другий, донька, одна і друга. Донька знаходиться одна в Польщі, одна з нами тут. Сини наші служать, захищають нашу Україну. А ми тут жд- чекаємо на них. Ми тут дуже задоволені, що нам дали цей будиночок. Це, це <laughs> взагалі дуже, дуже гарний будиночок. Нам сказали, куди, будь ласка, не виїжджайте, живіть тут, скільки будете жити, скільки, ну, цей будинок за вами буде.